Та медичного права долучитися до цього великого, скажімо так, я вважаю, наукового дійства і дати можливість, власне, запросити наших спікерів, професорів, власне, скажімо так, до презентації їхніх творчих, наукових, ну і часто, я б сказав би, навіть життєвих позицій відносно питань, які присвячені, здавалося, простому, а саме удосконаленню публічної служби в цілому, професіоналізму публічних службовців. І саме ми сьогодні говоримо через призму європейських орієнтирів, оскільки, як мені видається, на мою думку, власне, проблеми, які стоять перед службовцем, це, звичайно, що питання професіоналізму, тобто виключно лише да, професіональних можливостей, які розкриваються через компетенційні, власне, елементи. Ну, і не за того, що він менш важливий, власне, так, це питання етичної поведінки в цілому, так, тобто створення цього середовища, ну, орієнтири, власне, на питання, власне, того, чим живе реально, скажімо так, європейська служба, власне, саме з позиції або курсив на Європейський кодекс поведінки для всіх осіб, які залучені до місцевого та регіонального врядування, тобто така собі настільна книга кожного публічного службовця, ну і в цілому, власне, служби. Тобто це наш орієнтир. Бо коли ми говоримо, власне, безпосередньо про самі професійні, да, то ми прекрасно розуміємо, що людина мислить не лише, власне, так, розумом, власне, вона мислить емоціями, і ці емоційні стани як для самих службовців, так, власне, і всіх тих, хто працює з службовцем, власне, тобто чи це в межах самої служби, коли ми говоримо про службові відносини, чи ми говоримо про адміністративні відносини, відносини влади і, власне, фізичних та юридичних осіб. Тобто цей момент він абсолютно, скажімо так, важливий. Тобто не можна тут виділити, що є головним, що є менше. І от об'єднання цих двох речей, як на мою думку, і лягає в основу нашої, власне, теми сьогоднішньої, скажімо так, дня європейських орієнтирів, власне, так, через призму організаційно-правових засад. І я хотів би попросити до слова свого колегу, професора кафедри службового та медичного права, доктора наук, професора Олексія Станіславовича Проневича, який, ну, я вам скажу, що не менше років, ну, 10, але я боюся, що, може, це буде більше, так уже в такій публічній площині він сповідує, власне, бажання удосконалення публічної служби через ініціативу створення, я б сказав би, народження магістерської спеціалізації публічна адміністрація, власне, та це його дійсно інтелектуальний такий, якби, продукт.
з яким спеціалізація показала свою ефективність, її бачать, її сприймають, і я більш ніж переконаний, що вона дозволяє ну, отримати той спектр або той величезний ресурс знань і десь, наскільки нам вдається, практичного досвіду через залучення працівників в підготовці наших, власне, магістрів. Тому прошу, Олексій Станіславович, і вас до слова. Ну, а ваша, я вже дозволю собі, власне, професіоналізація саме як стратегічний імператив європеїзації державної служби в Україні. Будь ласка, вам слово, Олексій Станіславович.
Дякую, Анатолію Івановичу. Доброго здоров'я, високоповажні пані та панове. Щиро тішуся унікальній нагоді публічного виступу на такому представницькому науковому форумі як представника кафедри службового та медичного права Навчально-наукового інституту права. З зацікавленістю та професійним інтересом заслухав впродовж останніх 2 днів низку надзвичайно глибоких фахових наукових доповідей з визначальною інноваційною компонентою. Останні 25 років я занурений в європейську наукову правову компаративістику та фаховий науковий дискурс щодо імплементації європейських правових та управлінських стандартів. Ну і наразі маю намір артикулювати авторське бачення догматичних, правових, організаційних аспектів проблеми професіоналізації як стратегічного імперативу європеїзації державної служби в Україні. Я маю досить розлогу презентацію, однак поки що не можу її увімкнути, тому прошу організаторів надати мені таку можливість. Насправді презентація має специфіку. Я свідомо пішов на те, вона така розлога. Останні 3 роки я переконався в тому, що то в умовах пандемії, в умовах воєнного стану саме такий виклад матеріалу, максимальна візуалізація дає можливість максимально залучити аудиторію до комунікації і ініціювати науковий дискурс. Отже, я розраховую на занурення аудиторії в проблему артикульовану і, звісно, на науковий дискурс, тому що будуть видаватися апріорі контроверсійними. Отже, чи можу я увімкнути? Можу. Я вмикаю.
Отже, шановне панство, чи бачите, чи споглядаєте ви слайд номер 1?
Так.
Сподіваюся, що так. Професіоналізація як стратегічний імператив європеїзації держави. Вже артикулюючи тему виступу, я намагався <clears throat> позначити проблему. І проблема насправді має два виміри: і європеїзації, і професіоналізації, і передбачає комплексний підхід, акцентуацію уваги на певних догматичних, доктринальних аспектах, правових, легальних аспектах і організаційних. Ну і звісно, що це тема вічна, коли мова йде про освітню діяльність. Європеїзація державної служби України, європеїзація загалом публічного адміністрування – це <clears throat> вимога, це імператив для України. І, звісно, розглядати цю проблему варто в контексті, загальному контексті того, що відбувається з нами, що відбувається з Україною і на якій стадії перебуває українська держава. І в слайді номер 2 я пропоную своє визначення суті сучасної епохи. Це дуже складно, однак, маючи освіту юридичну та історичну, будучи зануреним в цей дискурс, ну, я хочу запропонувати вам визначення суті сучасної епохи. Це доконкісти. Аналог з збройною боротьбою християнських королівств проти мусульманського панування за визволення Піренейського півострова. Насправді, з середини 17 століття ми з вами, наша нація, наша держава перебуває в стадії тривалої національно-визвольної боротьби. Наразі можна констатувати, що ця боротьба вийшла на завершальну стадію. В чергу йде про територіальне відвоювання, про активну форсовану інституційну розбудову української держави, в тому числі системи публічної служби, про духовний ренесанс української нації, загалом українізацію всіх сфер суспільного життя. Звісно, українська реконкіста має завершитися звитягою в самій найгострішій фазі протистояння з російським імперіалізмом. Ми маємо усунути екзистенційну загрозу для української нації та української держави. Ми маємо зберегти суверенітет та незалежність. Ми маємо постійно дбати про нейтралізацію маніпулятивних спроб Російської Федерації та її клевретів штучно насаджувати реакційний імперський наратив щодо нібито українців, щодо неспроможності українців до державотворення тощо. Все це насаджувалось упродовж століть, і наразі ми маємо протидіяти. Наслідком цієї боротьби має стати масове усвідомлення, збереження або ж поглиблення української ідентичності, повернення до європейських витоків, глибоке усвідомленості до європейської цивілізації, консолідація усього українського суспільства на основі європейських демократичних цінностей. В цьому контексті варто звернути увагу на демонтаж залишків державоцентричної моделі відносин влада-громадяни. Ну і все це має відбуватися на основі європеїзації усіх сфер суспільних відносин. Отже, категорія <clears throat> європеїзація. Маємо усвідомлювати, що цей концепт є багатовимірним. Можна сповідувати кілька підходів до тлумачення, до розуміння феномену європеїзації. Хочу акцентувати вашу увагу на п'яти підходах до розуміння полісемантичної категорії європеїзація. З одного боку, це глобальний, висхідний, інтеграційний, цивілізаційно-ціннісний, наголошую, ціннісний тренд. З іншого боку, це конституційно-правовий імператив. У Конституції України зафіксовано те, що безальтернативність європейського та євроатлантичного курсу України. Це є стратегічний курс держави. Коли ми говоримо про європеїзацію, то мова може йти про імплементацію європейських принципів, норм і, увага, цінностей європеїзації. Ми маємо говорити про ствердження верховенства права, принципу свободи, рівності, справедливості, примату прав людини, можливості для суверенізації особистості, політичного та економічного плюралізму, недискримінаційності, в тому числі при реалізації публічно-владних повноважень, децентралізації влади і загалом про ствердження влади народу. Це по-європейськи. Ще один вимір. Європеїзація як розбудова публічної адміністрації на засадах людиноцентризму, недискримінаційності, інклюзивності, сервісоорієнтованості та раціональності. І це є не лише гасло, констатація. Ми маємо апелювати при цьому до статті, де зазначено, що найвищою соціальною цінністю є людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека. Звісно, в умовах воєнного стану зміщуються дещо акценти. В умовах існування екзистенційної загрози здійснюється пошук балансу між свободою та безпекою. Дуже часто пріоритет надається безпеці, і це абсолютно демократично, це абсолютно раціонально і ґрунтується на цій тезі, на цьому розумінні. І ще один вимір європеїзації – це перезавантаження публічної служби крізь призму її сприйняття, увага, як почесного обов'язку шляхетних людей. Це конструкція британська, вони її сформували кілька століть тому і, в принципі, нічого не змінилося. І коли ми говоримо про публічну службу, то ми маємо акцентувати, в тому числі увагу на забезпеченні професіоналізму публічних службовців. Ну, будучи представником наукової спеціальності адміністративне право і будучи куратором спеціалізації публічна адміністрація, я хотів би продемонструвати, апелювати на даній стадії до базових управлінсько-правових імперативів публічного адміністрування. Хочу сказати, що поняття публічне адміністрування не є усталеним, тобто легальної конструкції теоретичної не закріплено. На доктринальному рівні, в узагальненому вигляді, ми можемо дати визначення публічного адміністрування як ґрунтованої на приписах закону діяльності суб'єктів публічних повноважень, які мають опікуватися Вони мають забезпечувати державою загального блага. Тобто це системна професійних службовців, які відчувають свою місію і мають відповідати очікуванням суспільства. А це дуже важливо, тому що ми маємо сприймати громадян як платників податків. Будучи платниками податків, громадяни є замовниками публічних послуг. Більше того, вони мають здійснювати моніторинг якості надання цих послуг. Тобто його величність громадянин фігурою в осі оцих відносин влада держава. Які ж імперативи можна виокремити в сфері публічного адміністрування як європеїзовані? Звісно, мова не йде про прикріплення за географічним маркування цінностей за географічною ознакою. Мова йде про ціннісні підходи, які генеруються європейським суспільством ще з 18 століття, з кінця 18 століття, з початку Великої французької буржуазної революції почалась ера матеріалізації підходів, які були артикульовані в добу Ренесанса видатними мислителями. Отже, в першу чергу ми маємо звернути увагу на необхідність ствердження людиноцентричної доктрини служіння суб'єктів владних та громадянам. Хочу звернути вашу увагу, що поняття суб'єкт владних повноважень, воно закріплено в нашому законодавстві, і це дуже важливо, тому що іноді і в фаховому дискурсі, і в спілкуванні просто з інтересантами дуже часто сповідуються такі альтернативні підходи, іноді просто на емоційному підґрунті, без аналізу. Отже, суб'єкт владних повноважень, ради, в тому числі без статусу юридичної особи, орган місцевого самоврядування, їх посадова чи службова особа, інший суб'єкт при здійсненні ними публічно-владних управлінських функцій на підставі законодавства. Що важливо, в тому числі на виконання делегованих повноважень або наданні адміністративних послуг. Ця дефініція закріплення в Кодексі адміністративного судочинства України дає можливість здійснювати ефективний судовий контроль за діяльністю суб'єктів публічного адміністрування.
Вони ж є повноважень в нашій науці адміністративно-правовій, службово-правовій визрів консенсус щодо тотожності цих понять. Використовується ще третій термін – адміністративні органи. Всі суб'єкти публічного адміністрування повинні прагнути в своїй діяльності до забезпечення публічного інтересу. Поняття публічний інтерес є стрижневим в сучасній адміністративно-правовій доктрині і наголошую на тому, що в законі України про адміністративну процедуру, який набуде чинності в грудні поточного року, дано визначення поняття для публічний інтерес, як інтерес держави, суспільства, територіальної громади, а також важливі для великої кількості осіб інтереси та потреби. Хочу сказати, що це не є ідеальне визначення з точки зору розуміння інтересу в праві, тому що інтерес і потреба не є тотожними. Інтерес ґрунтується на осмисленій потребі суспільства. Він артикулюється, потім здійснюється промоція цього інтересу, легальне забезпечення його реалізації уповноваженими на те органами. Ну і, звісно, мова йде про те, що публічні службовці також повинні прагнути усіляко забезпечити легальний публічний інтерес. Щодо публічної служби, теж визначення існує. Наголошую на тому, що в Кодексі адміністративного судочинства України публічна служба дуже розлого розтлумачена. Ось на слайді номер 3, 4 дано це визначення. Воно не є теж дефініціюванні певних понять юриспруденції виокремлюють сутнісні ознаки певного явища. А тут, як ви бачите, публічна служба визначається шляхом максимального переліку ось тих сфер, де тих видів служби, які охоплюються родовим поняттям публічна служба. Ми маємо розуміти, що в нових умовах, в умовах імплементації європейських управлінських стандартів, наших управлінських європейських практик, змінюється сприйняття публічного службовця. Ми маємо сприймати публічного службовця як особистість в першу чергу, як носія соціально акцептованих цінностей та затребуваних професійних компетентностей. Ми маємо розуміти, що без